Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже ні, він не покинув. Ти чуєш, як бренить струна якась тремтяча, тремтить, бренить, немов сльоза гаряча. Тут, в глибині, і б'ється враз зо мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути, хочу муку. Чи хто мені стискає дружню руку, чи люба розмова, з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься, струна бронить лагідною луною? Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті лиліють ясні й темні, незнані й знання, і наводять шари, і душу опановують примари. С твій бренить співа з журбою, я тут, я завжди тут, я все з тобою. Часом мені склепить помалу віє, покриє очі, втомлені від мрії та крізь важкі й ворожі сновиддя я чую голос любого привиття. Бренить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз, як стане він броніти, тремтять в моєму серці ті квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати. Тремтять і промовляють враз зі мною: тебе нема, але я все з тобою.